Привід. П'ятий подвиг Геракла, хоча в різних джерелах нумерація може бути дещо іншою, пов'язаний із Керинейською ланню. Ця лань була відома своєю неймовірною швидкістю та красою, а також являлась священною твариною богині Артеміди. Лань мала золоті роги й мідні копита, а впіймати її вважалося майже неможливим завданням. Геракл отримав завдання впіймати лань живою і доставити її до Мікен. Він переслідував її цілий рік, проходячи через безліч країн та лісів. Зрештою, йому вдалося підстрелити цю міфічну тварину, влучивши стрілою так, щоб не завдати серйозної шкоди. Коли Геракл ніс лань назад, Артеміда разом із Аполлоном зустріли його, обурені тим, що він насмілився посягнути на священну тварину. Геракл пояснив, що діє за наказом Еврісфея і робить це не за власним бажанням. Він заспокоїв богиню, і вона дозволила йому завершити завдання. Цей подвиг підкреслює витримку, уважність і повагу до священного, що також було важливою чеснотою у давньогрецькій культурі.